Добрий день! Ви на каналі Всім про все. Хочу вам порекомендувати посадити або посіяти в себе таку рослинку, як обрієта, або ще аубреція. Аубреція належить до вічнозелених трав'янистих багаторічних квітучих рослин родини капустяні. Ця родина налічує більше дванадцяти видів. Назву отримала на час, на честь французького художника Клода Обріє. У нас ще має таку назву, як пустодзвін. Квітуча обрієта – це яскравий суцільний килим. Своє прекрасне листя обрієта зберігає навіть узимку. Цвіте з середини весни і до початку літа. Повторно зацвітає восени. Висівати обрієту можна в кінець квітня, весь травень або у вересні восени. Ця квіточка дуже любить світло і не любить застою води. Після посіву з насіння ця рослинка заквітне тільки на наступний рік. Якщо захочете вирощувати з розсади, то потрібно висівати в окремі стаканчики або в торфяні таблетки по одній, дві, три, три насінини на поверхню ґрунту. Присипати насіння тонким шаром піску і зволожити. Сходи з'являться через три-чотири тижні. Обрієта не переносить пікіровки. Висаджувати на постійне місце обрієту треба, коли вже минують заморозки. Висаджувати на відстані п'ять-десять сантиметрів одну від одної, на дуже сонячних місцях. Тоді вона покаже своє квітування. Обрієта квітне маленькими квіточками, зібраними у суцвіття. Діаметр квіточки десь близько сантиметру. Вона має різні кольори: фіолетові, пурпурові, червоно-рожеві, сині і навіть білі. Цю квіточку дуже полюбляють бджілки та метелики. Вона дуже гарно пахне. Всім рекомендую мати таку квіточку. Потім, коли вона наросте кущики, обрієту дуже легко розмножувати поділом кущика, а також живцюванням. Тож, отаку квіточку хотіла вам сьогодні запропонувати. Всім, кому сподобалося це відео, прошу поставити мені вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада усім коментарям.
Пишіть, чи у вас уже є обрієта, чи ви тільки маєте її у себе висаджувати або висівати собі на ділянку. Всім бажаю успіхів, всім миру. До побачення!